Так, беремо спочатку картопельку і нарізаємо в каструльку. Борщ у мене буде сьогодні без м'яса, бо м'яса немає, грошей на м'ясо не заробили, тому будемо готувати без м'яса. Значить, картопельку нарізаємо. От, кидаємо в каструлечку. І ставимо варити. Поки буде варитися наша картопелька, ми зробимо зажарочку із моркви та цибулі. Так, картопельку я поставила, тепер я наріжу цибульки і поставлю обсмажувати цибульку нашу. Моркву, якщо у мене, дивіться, морква м'яка була, так, тому я її переб'ю на блендері, разочок крутону, щоб вона була, типу, такого, виходить, наче мелко потерта. О, все. І вона така вийшла, наче і така й треба. Так, щавель у мене заморожений був, я ось дістала його, вже майже він розморозився, але можна і заморожений кидати. Я просто одразу його витягну з пакетів. Я не консервую, я заморожую на зиму щавель. Щавлик у нас підготовлений. Тепер ми беремо рис, пів кружечки рису, промиваємо, теж підготовлюємо, щоб був готовий. І два яєчка. Теж підготовлюємо, щоб воно в нас все було готове одразу. О. Морковка з цибулькою обсмажується, картопелька вариться. З картопельку сольки додамо пару ложечок. Обов'язково. Так, додаємо лаврушечок пару штук, перчику горошка. Так, картопелька вже кипить, пінку я познімала. Тепер висипаю рис. Перемішую. І хай вариться наш рис. Також сюди я додаю заморожений щавель. Так, ось щавлик закипає наш. Знімаємо пінку.
Висипаємо зажарочку нашу. Зараз як закипить уже, клади, клади до цього. Закипить уже із зажарочкою, будемо підганяти по смаку. Там оцет, сільку, перчик. О. О, борщик кипить, зараз будемо по смаку підганяти. Так. Набираємо трішки в ложечку, дмухаємо і смакуємо, і додаємо, чого не вистачає. Так, коли це все зробили, розбовтуємо ще раз наші яєчка. І вливаємо яєчка, о, і перемішуємо. Мішаємо і водночас вливаємо. Все, перемішуємо гарненько. Наш борщик. Так, от і все, і хай доварюється.